Потанцювали із користю. У Сумах відгримів щорічний благодійний Віденський бал. Захід проводять уже вчетверте. Його незмінною метою залишається збір коштів на закупівлю обладнання для дитячої обласної лікарні. Як пройшов світський захід, знає Оксана Щербак.
Яскрава подія у місті Суми – четвертий благодійний віденський бал. Організатори підготували чимало цікавого, і все це у рамках благодійності. Тож давайте подивимося, що саме буде відбуватися цього року. Вальс, фокстрот, падеграс, камерний оркестр та світські розмови. Ну, справжній бал у Відні. На вході гостей зустрічають кадети у білосніжних мундирах, всі кавалери у фраках, а їх дами у вечірніх сукнях. Всі чекають на появу дебютантів. І ось вони відкривають бал врочистим полонезом. Бажаючих танцювати ціла купа. Для тих, хто мистецтвом танцю не володів, але дуже бажав навчитися, організатори влаштували імпровізовані майстер-класи.
Один, два, три, чотири. І спочатку.
Окрім класичних бальних танців, були на вечорі і світські розваги. Показ мод, майстер-класи з флористики, чарівна гра на скрипці та навіть благодійна лотерея. Перепочити часу не було. Сумчанам дійство сподобалося.
На балу я е, подібного плану не в перший раз, але е, тут все інакше, і я дуже задоволена тим, що потрапила на цей бал.
Правильного отдыха в городе Сумы очень мало в последнее время. Собственно, мы пришли сюда, мы довольны, все очень хорошо.
Я одна з дебютантів, тому для мене цей бал є особливо важливим, тому що я вперше на балу і це неймовірні емоції.
Хотел посмотреть на современную какую-то молодежь, которая может выглядеть как какой-то зарубежный бомонд. Вот, я, <laughs> мне удалось, я очень доволен, очень.
Я пришла на бал, чтобы насладиться этим прекрасным зрелищем. Также мне очень нравится, когда возобновляются традиции. Да, и танцевать, конечно.
Це щось неповторне. Такого більше зустріти це, це рідкість в цьому, в цьому місті.
Задоволені балом і організатори. Впевнені, що цей вечір залишиться у серцях сумчан надовго.
Я задоволена, бо бачу, що люди посміхаються, і це для мене дуже важливо, бо ми дуже, наш оргкомітет дуже старався для того, щоб всі пішли задоволені і пішли поширювати це все у маси, як це було класно прийти у сукні, потанцювати такі класичні танки, які дуже незвичні для нашої молоді.
Настав час обирати короля та королеву балу. Ними стала найкраща танцювальна пара вечора – Ярослав та Юлія. Обидва зізнаються, для них це приємна несподіванка.
Дуже приємно, емоції зашкалюють.
Я просто на небі, я такий щасливий.
Ми бачимо, що роки не головне.
Оксана Щербак, Олександр Сокол, новини С Т С.